Подивись на картинку і порахуй, скільки птахів сидить на дереві зліва. Одна пташка. Покажи цифру один. Порахуй, скільки птахів сидить на дереві справа. Дві пташки. Покажи цифру два. Порахуй, скільки пташок сидить на двох деревах. Всього три пташки. Покажи цифру три. Допоможи кожній пташці знайти своє гніздо за кольором. До зустрічі! Пограємо ще.